Друзья, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, до вашої уваги соняшник від компанії viterra, від компанії Агро-Ритм. Від компанії viterra ми висівали тут три гібриди. Нестор був, Нета і, і ще один якийсь, не помню. І посіяли ми від компанії Агроритма Альдазорчик. І там один рядочок був Бомонда. Зліва перві три сіялки був. Три рядка, оце вони ось, по-моєму, тут йдуть. Альдазора. Справа дві крайні, там були від компанії viterra Нета Нестор і Сульфа якийсь був чи що. От такий соняшник, друзі. Вимахав, стоїть, звісно, красотіще. Е, місцями, звісно, тільки повилазив є отаке, де в сухій землі довго був. Ну а взагалі класний соняшник. І йдемо, зараз хочу на стик вийти, друзі. Починали ми зліва сіяти. Хочу побачити, де який гібрид, друзі. Звісно, лопатий стоїть бешено. Дивіться, який тут. Тут ліс вообще. Оце похоже на, мабуть, буде ось о два рядочка. Вони міняють цвіт. Я думаю, що це буде, друзі, оце якщо стикові, це буде від компанії viterra такий соняшник крутий. Так, будемо рахувати, тому що тільки по рядочкам вичислив. Так, друзі, перший рядок ось. Це, друзі, Сингента Сузука по дисковці. Тут також по дисковці. Це перший рядок Альдазор. Ну, його соняшник цей високий забив, звісно, він не буде. Ось другий, друзі, рядок Альдазор. І чому я так увагу для цього показую? Друзі, дивіться, там багато в коментарях писали, що соняшник галімий. Ну так ніхто мені не відео не доказав, нічого не, не сказали, що типу Альдазор там схоже сімдесят відсотків, вісімдесят відсотків там. Ось, будь ласка, не вішайте лапшу. Я не розумію смисла таких людей, які брешуть. Ну ось дивіться, чого посходив. Пізній посів, це сіяли в іюні. Там, пам'ятаєте, багато хто говорив, що ну, що ти розказуєш, такого бути не може. Ось дивіться, які вже бутони. Так, раз, два. І ось, друзі, третій рядок. Оце повністю йде Альдазор. Три чи чотири ці банки? Чотири, два, да, чотири банки Альдазора. Це виходить раз, два, три. І оце четвертий, ось оце Альдазор.
Ось чотири оце банки Альдазора. Оце, по-моєму, буде від компанії viterra один. Чи ось він, мабуть, вітеровський. Блядь, от забув, вибачаюся. Я передивлюся відео, друзі, тому що самому дуже цікаво. Ну оце виходить ось сюди. Отут ось по-любому це вітеровський десь іде вже. Ну, сонях, коротше, друзі, що я хочу сказати, що в компанії viterra, що в компанії Агро-Ритм супер. Порівняння, звісно, було б в ідеалі, якби я посіяв е, гектар, там чи два гектара Вітери одного гібрида, два гектари Альдазорчика і щось тоді казати. Но те, що я бачу, то я бачу соняшник крутезний від компанії обох, тому що ми сіяли в іюні і такий соняшник, друзі. Просто ліс. Так що тут немає, як то кажуть, нарікань. Дивіться, яка краса. Я розвернуся вам, щоб було видно. Так що тут крутий соняшник. Це, оце похоже, друзі, що це реально вітеровський. Ось тут буде чотири рядка підряд виходить, бо туди сіялкою пішов і назад вертався, то це буде вітеровський. Да, він нерівномірний, друзі, волни. Ну, в принципі, я думаю, що буде нормально. З таким позднім посівом, і він отак от показує себе, то ви повинні розуміти, який це соняшник. Так що моє мнення, я всім рекомендую попробувати посіяти пробні для себе гектари від компанії viterra. Було три гібриди під е, этот, Грандстар. І було у нас Альдазор і мішечок Бомондіка. Ну тут не мішечок ми висіяли, трошки в мене осталося там, де ми сіяли на полі, я оставив спеціально віддільно ще посіяти. Так що я задоволений всіма цими гібридами поки що. Е, ну, що я можу по ним сказати, якщо я перший рік сію? По всходам, сходи були погані із-за того, що ми посіяли в суху землю, друзі. Ми сіяли з надіждою, що піде бистрий дощ, що стояв, але його довго не було. А так, ну, ви бачите як, що тут можна сказати. По території видно, ви ж бачили, де, як ми сіяли. Цей соняшник Сингента в мене, ось що був Сузука, він уже он сохнуть скоро буде. Так що такі справи, друзі. Дякую за увагу. Підписочка на YouTube канал Шалений Тракторист, підписочка на YouTube канал Агро-Ритм. Більше відео, більше інформації. Ну, соняшник, звісно, в компанії отакий. Так що всім рекомендую спробувати, а потім робити реальні виводи. Так що всім гарного вечора, гарного дня. Ну а нам гарного соняшника. А катосики будуть. Все, друзі, дякую за увагу. До побачення.